п'ятнадцятого липня українці відзначають День Української державності. Свято було встановлено згідно з указом Президента України від двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять третього року з метою вшанування пам'яті про багатовікову історію становлення української державності від Скіфської держави та княжих часів Київської Русі до сьогодення. Відзначення Дня української державності є підтвердженням нашої відданості демократичним цінностям, права людини та національній єдності. Цей день є важливою віхою в історії нашої держави, адже символізує багатовікову боротьбу українського народу за незалежність, свободу та національне самовизначення. Пропонуємо вашій увазі тематичну добірку літератури з фондів Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки, які висвітлюють культурні та історичні здобутки українського народу. Видання українського історика, професора Українського католицького університету Ярослава Грицака «Подолати минуле. Глобальна історія України» – це унікальна історія українського народу, яка охоплює важливі етапи його розвитку з глибоким аналізом подій, що сформували національну ідентичність. Грицак показує значення історичних подій, звертаючи увагу на найбільш знакові моменти, такі як козацькі повстання, здобуття незалежності у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році та важливі політичні і соціальні зміни в Україні. Науковець акцентує увагу на важливості культурних і мовних процесів, що стали основою сучасної української ідентичності. Цей аспект є особливо важливим у контексті сучасних викликів, з якими зіштовхнулася Україна в умовах зовнішньої агресії та внутрішніх перетворень. За допомогою історичних фактів, наукового підходу автор розвінчує міфи та стереотипи, що існують про Україну в світі, і надає читачам можливість побачити історію України без прикрас. Видання доктора історичних наук Ольги Борисової та професора Анатолія Климова «Історія української державності» містить історичні факти, події, явища, що пов'язані з формуванням та розвитком української державності. Автори висвітлюють діяльність видатних діячів у сфері розбудови української держави протягом всієї нашої історії. Матеріал викладено у двох томах. Перший том присвячено історичним процесам від найдавніших часів до нової доби тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Другий том висвітлює матеріали з історії української державності новітньої доби тисяча дев'ятсот сімнадцятого — дві тисячі сімнадцятого років. У книзі письменника, доктора філософських наук Петра Кралюка «Історія України без брому. Розвиток державності на українських землях» зображено історію державних змін на теренах України, починаючи зі становлення перших ранніх держав до сьогодення. Автор розповідає як про державні утворення на сучасних українських землях у різні часи, так і про українську державу як самостійну одиницю.
Також акцентує увагу читача на тому, що українці мали великий вплив на розвиток інших держав – Речі Посполитої, Молдавського князівства, Угорського королівства, Османської імперії. Петро Кралюк наголошує, українці свою державу мають і демонструють у сучасних умовах російської агресії волю до її збереження. За плечима маємо значну етнічну, а також державну традицію. Інша річ, що про останню знаємо не так багато. Збірка авторів-упорядників Максима Главацького та Ніни Наумової «Творці державного престижу» присвячена видатним історичним постатям, які жили в різні часи та зробили неоціненний внесок у становлення нашої державності та незалежності. Матеріал структуровано за розділами, які містять біографічні нариси про відомих полководців, мудрих правителів та талановитих дипломатів, таких як Володимир Великий, Ярослав Мудрий, Данило Галицький, Петро Сагайдачний та багато інших. Ця книга стане в нагоді всім, хто прагне краще зрозуміти історію нашої держави та оцінити внесок великих постатей у розвиток української державницької ідеї. Науково-популярне видання сучасного українського історика, науковця Дмитра Гордієнка під знаком Тризуба «Володимир Великий та його держава» містить відомості про походження київського князя, його сходження на престол, династію Володимировичів та гербову систему князівства. Життєпис правителя подано на тлі розвитку української середньовічної державності. Саме Володимирові судилося стати творцем першої централізованої української держави. За часів його правління були проведені необхідні реформи у всіх сферах життя держави. Завдяки запровадженню християнства Володимир не тільки провів релігійну реформу, а зробив свій вибір на користь Європи, приєднавши Україну до кола держав християнського світу. У виданні «Відродження української національної символіки» збірка статей представлено матеріали та документи, що присвячені історії національної символіки у період боротьби за українську державність та після здобуття незалежності України. Перша частина збірки охоплює етапи боротьби за національні символи, затвердження їх статусу на державному рівні, а також розроблення відповідного законодавства. До другої частини включено статті, що розкривають дослідження щодо традицій етнічної символіки. Ілюстративний матеріал підібрано на основі історичних оригіналів. Ви маєте можливість більш детально ознайомитися з представленими виданнями на виставці «В єднанні сила й міць держави», яка буде експонуватися у відділі обслуговування користувачів з чотирнадцятого по тридцять перше липня. Запрошуємо до перегляду.